Так, знову коротеньке відео на рахунок того, що є в магазині, які новинки, як його посадити, як його правильно доглядати. Покажу, розкажу. Зараз бистренько пробіжимося. Це ми знаходимося Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Як ви можете понімати, я тут цим ділом курірую, тому будь-яку інформацію наголошую на тому, що інформацію на рахунок догляду, обрізки, підживлювання надаємо безкоштовно. Тому далі я покажу номер телефончика. Трошки суше, день був важкий. Номер телефончика я вам покажу. Запинаюся, не знаю, чи буду скидати це відео, щось туплю трохи. Номер телефона я вам покажу. Зараз швидко пробіжимося по рослинкам, щоб ви орієнтувалися, бо можливо, що ви знаходитесь десь поруч, можете проїжджати повз і можете не побачити цієї краси. Тому я не хочу допустити, щоб ви проїхали повз. Нагадую, це Тростянець. Розказую, що є. Під'їжджайте, любуйтеся. Можете просто стати і навіть сфотографуватися. Я потім розкажу історію, яка тут відбулася. Так, що ми маємо? Бонсай. Ми маємо такий бонсай чудовий. Подивіться, яка краса, які шапки вже великі, який він вже сам такий хороший, стройний. Ви представте сюди <clears throat> фіолетову, білу гальку. Раз, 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 присипали і ви його посадили. Можете зразу біля нього обкружити ось такі є конусовидні самшити. Дуже хорошо набиті, набиті прямо стоять такі конуси, фігури, є катальпи на штамбі, є різні види різних самшитів. Є, ой божечко, дай Боже пам'ять, верески. Є ось, дивіться, яка краса, краса сосна. Дивіться, наскільки подушок ця сосна. Бачите? Дивіться, а? Краса, краса. Бистро розказую історію. Просто їхали люди, люди їхали. Я нікого не заставляю в себе щось брати, придбати в мене. Я вам просто ділюся тим, від чого я дійсно получаю насолоду. І люди просто їхали на Умань і стали спитатися дорогу. І дітки стали оце, ось напроти цієї сосни і зробили фото і селфі. Тому якось так мені настільки стало це приємно, що ви навіть не можете собі представити. Тому якось так, дивіться, що є. Є спіральки, є готьє, травичка готьє. Це такими шарами буде. Ну, для того, щоб ви розуміли, що таке мати рослини в себе в саду. Це ось так треба, коли ти проводиш зараз по цій травичці, ти відчуваєш, як вона тобі лоскоче долонь.
Легкий запах. І ти просто, в тебе мурашки йдуть по тілу, і ти наскільки получаєш задоволення, що ти собі не можеш представити. От представте таку травичку у вас на ділянці. Є ось такі бонсайчики, бачите, на три. Є різний вид, різні верески різних кольорів. Є білий, дивіться, білий, білий, як сніг. Сніг, ну сніг, сніг. Різна кольорова гамма. Сосни є різного виду, голубі на штамбах є різні, ялини, клени, сосни жовто-зелені, хвойники абсолютно різні, кипарисовики, ялини голубі. Та які там голубі? Вона сиза, сиза. Подивіться, ось голуба класична, а ось ця ялина, за яку я вам говорю, лимони, апельсини, бересклети, опять же, різних видів, різних форм. Штамби теж є різні. <clears throat> Наголошую на тому, що давайте скоренько підемо, потім підемо далі. Я вам швидко покажу номер телефончика. Нагадую, консультацію надаємо безкоштовно. Нам важливо, щоб люди получали задоволення, при цьому вдихали свіже повітря і получали неймовірні відчуття при тому, що в них ростуть ті чи інші певні рослини. Я вважаю, що рослини — це саме головне, що має бути. Вони як психологічно, як фізично, як душевно, вони є заспокійливим природнього значення. Тому далі йдемо, що є по плодовим деревам. Є персики, є яблуні, є груші, є нектарин, смородина, агрус без колючок, виноград. <laughs> Щось г в мене вилітає, да? Так, виноград. Базилік є, розмарин для любителів кухні. Далі на що є? Шовковиця плакуча, верба є плакуча на штамбі. Хакура нішіки є, є клен червоний на штамбі. Це все на штамбах, спіреї. Ну, і ви зрозумієте, все не скажеш. Ось дивіться, яка хвоя, краса, айсбрекет. Так не можна строїти. Ось бачите, біло, сиза, з якимось і хвоя в неї вивертається наружу. Різні вистрижені форми з ялівця, з туй. Тому я ще раз наголошую на тому, що ще є різні свіжі форми туй, які ще не тільки, тільки, тільки починають зароджуватися, щоб колись стати ось такими чудовими спіральками або такими чудовими різними бонсайчиками. Тому я ще раз наголошую, що інформацію надається безкоштовно, будь-яку, немає значення, не стісняйтеся, навіть незалежності від того, де ви взяли ті рослини <clears throat> і взагалі яким чином вони у вас появилися. Ви завжди знаєте одне, що Взаємодопомога — це одне з самих важливіших факторів во всьому, в тому числі і в бізнесі. Коли буде взаєморозуміння, тоді буде все. Не все так просто і легко дається в цьому житті. Для того, щоб чогось добитися, треба чимось пожертвувати. Але, як правило, ті, що працюють, жертви будуть мінімальні. Як це не банально звучить, але це факт. Ви розумієте, це факт. Тому якось так. Всім нам удачі, щастя, здоров'я. І щоб все було в нашому житті чудово і прекрасно.